Якщо ви проводити, знову таки повертатися до цього мостику між війною та цивільним суспільством, як взагалі в Збройних силах сприймають те, про що, скажімо так, сперечаються тут в соціальних мережах, да, іноді? І, ну, якщо вже конкретніше, ну, то як сприймали ось ту історію, ну, довгий вже серіал з відставкою чи не відставкою Залужного, так, потім вже остаточною його відставкою, а потім ну, відправленням вже на дипломатичну службу?
Ну, всі люди різні, знову ж таки, армія, як і суспільство, абсолютно всі прошарки є, і настрої також практично всі. Хтось дуже, дуже емоційно сприймав і казав, що там Валерій Залужний наш отаман, наш полководець. Хтось казав, що та для нас нічого не зміниться. Ну, по суті, можливо, так і є, напевно. І так далі. Тобто були різні, різні настрої. Люди відстежують це. Багатьох, я знаю, що тригерять корупційні скандали, коли от, ну, там не вистачає, наприклад, чогось в армії. Ну, хоча забезпечення в армії непогане, але FPV-дронів, наприклад, завжди мало. Засобів РЕБ завжди хочеться більше. А виходить, що люди там мільйони десь там зникають, так? І про це говорять в медіа, про це пишуть, у нас Starlink, інтернет є, всі читають. Ясна річ, таке там, ну, дратує. Мобілізацію також обговорюють. Також неоднозначні думки є з приводу мобілізації. Хтось каже, що всіх треба на фронт, хтось каже, а навіщо на фронт, що вони тут всі будуть робити? І так далі. Тому точаться дискусії, люди спілкуються.